Так, всім привіт. Сьогодні у нас в ремонті Поло. По роботі заміна бампера, заміна капота, заміна двох крил, лобового, також переварка порогів, переварка арок і повне фарбування. Все, заганяємо бокс, приступаємо до розборки. Забрали машинку. Ось такі у нас тут невеличкі нюанси. Обірвало цей лопушок. Також вм'ятинки є. Вистукуємо. Пороги у нас ось в такому стані. Поржавіли, стойками погнили. Так само задні арочки і лонжерон. Але ще є сюрпризи по дну. В такому вигляді дно. І сюди саме з цієї сторони. Так, приступаю до демонтажу порогів. В ось такому стані у нас внутрішня арка. Все прогнивше. Також тут така дирочка невеличка.
Ну і тут все гниле. Трошки то, як гниють автомобілі. Ви бачили на початку відео, що тут були тільки рижики на порогах трошки і на арках. Це для тих клієнтів відео, хто каже, що там тільки поріг гнилий трошки там і все. Дивіться, поріг зварений з дном. Дно зварене з лонжероном, піддомкратником, ну і цілим дном автомобіля. Відповідно, якщо зігнив поріг знизу, від нього гниє внутрішній поріг і ось ця кромочка. Від неї в нашому випадку почав ржавіти і гнити лонжерон. Ось в такому він тут вигляді, стані такому тут прекрасному. Я думаю, що там все вже в дирках. І саме таке цікаве місце, де залізти не можна ніяк, ось тут. Проблема в тому, що донора у нас немає. І прийдеться якось зараз оце все підварювати самим. Тобто вигинати, щось вирізати, підлатувати. Ніби ділянка невелика, але роботи по факту просто тьма. Тому що, скоріше за все, оцей лонжерон. Тут у нас гниль має тросик показує. Цей лонжерон може піти ось туди під бак. Там, де щось таке ржаве є, жовте є. Це вже пробивається гниль з-під самого лонжерона. І ось так буває, що людина приїжджає на ремонт з одними проблемами, а виїжджає зовсім з другими. Відповідно, від цього збільшується і час роботи, і сама сума. Так, добре. Відчищаю все, що можу. Де буде гниле, вирізаємо, підганяємо новим металом. Варили ми арку, підварили латочку тут, внизу на лонжероні, також на стакані. Була дирка невелика. Тут все підварили. Зараз походжу мастікою. Ось так все виглядає ось тут. Теж підварили піддомкратник. Дали новий метал сюди на ребро. Сюди варили нову деталь теж.
Давайте все обробляємо і з цим закінчимо. Переходимо сюди.
Все грунтанув арочку, замастили мастикою. Так само тут все поварили, замастили, накинули дверки. Зараз заганяю арку, вставляємо зазори і приварю. Підігнав арочку. Все на стик. Ось такий зазорчик. Також вильот. І ось тут теж все в зазорі. Все, варю. Все, приварили арочку. Ось такий у нас є результат. І зараз закидаємо ще шпаклівочку.
Варили ми все по порогу. Також дно підварили.
Погрунтував внутрішні порі, замастив мастикою. І з порогом самим у нас все як завжди. Перемотували, пройшлися ґрунтом і теж скрили все мастикою. Все виставляю і приварюю. У нас маленька дирочка в запасці.
А тут ось такий сюрприз. Треба все зараз вирізати і заводити новим металом.
Закінчу зі зваркою на поло, поварив пороги, поварив арки, поварив дно. Арки вже пошпакльовані. Зараз криємо ґрунтом, бо є деякі нерівності, які просто важко знайти їх. Але є друга проблема. Крила і капот Тайвань. Ну, з капотом проблем нема, є проблема з крилами. Відпирав сильно низ, підрізав. Низ вже стає у рівень з дверкою. Випирає верх, ось так.
Косовий. Якщо його заганяєш ось так, то тут ось така проблема. Дверка вища від крила на 1,5 см. Плюс тут крило починає впирати в капот. Ну, можливо, нюанс по цьому, тоненький був удар, що я це все повністю вистукав, витягнув. Не видно, не видно. Ця сторона бита не була. Що у нас тут? Низ теж не сідає, тому що ось там кутик. Ось тут, не знаю, буде видно, о, буде видно. Впирається, ну там підріжеш, не проблема. Якщо тут крило сідає рівно з дверкою, так, то вверху воно вже тікає за дверку. І тут така залупка. Тут ще більший зазор. Ну і тут, відповідно, воно лягає під капот. От вам і чудове крило тайванське. Треба щось робити, щоб це все якось підігнати, вигнути, вирівняти, бо це просто, бля, жопа. Так, добре. Займаємося підгонкою крил під двері і капот. Так, загнав поло. Обклею. І тут до фарбування. Зараз трошки нагріємо камеру. Є одна проблемка, фарба дуже погано криє. І оці сірі місця ґрунтовки буду складати білою підложкою. І після неї вже буду наносити основний колір. Тому що цей колір дуже і дуже погано криє. В ньому видно всі нюанси. Красиво в камері зараз. 33. Можна приступати. Все, накину підложку. Чекаю 10 хвилин і наношу основний слой. Ну ось, закінчу фарбування самого кузова.
Не знаю, що буде видно, не видно, бо воно все. Колір якийсь такий блискуючий весь. Все, залишаємо, хай просихає. Залишається у нас ще помалювати 4 дверки і дзеркала. І тоді на зборочку і віддаємо. Приступаємо! Так, з фарбуванням закінчив. Помаленьку приступаю до зборочки. І ось такий результат роботи. По роботі пригадуйте. Було ДТП, міняли крила, капот, бампер, фари і цю решоточку. Також забрали всі рижики, переварені пороги, переварені арочки. Ну і ціле фарбування автомобіля. Все. Можемо віддавати. Спасибо за перегляд. До нових зустрічей.